20 числа в 19:51 вечора поступив вызов. Визивав мужчина, по голосу випивши, сказав, що там знаходиться по адресу Кононовська 172 мужчина без свідомості. Бригада поїхала, шукала 172 номер. Сообщили, що такого номера немає, ніхто не зустрічає. Вони там все об'їздили буквально, бо ми обично шукаємо, хорошо, довго шукаємо адреса. Бригада їхала вже обратно, поступив другий дзвонок. По другому дзвонку сказали, що на 100, Кононовська 152, щоб виїхала машина, бо мужчина без сознання. Бригада туди приїхала.
Заїжджаємо, нас вже зустрічають, бачу, як вампіри очі вилазять, блін, п'яні. Давай заїжджай, командують, тут вже смикають, що так довго, блін, все. Ну, ми під'їхали і задом стали. Бригада побігла ж до больного, там одного водою одливають, і вони ж там самі коло його щось там його дубасять, то й вже ніяк.
Чоловік сидів напівроздягнений, без одного ботинка, значить, схилившись на іншого, також нетверезого чоловіка, але цей був при тямі. Той, до кого викликали, був без свідомості. Значить, ми його поклали на ноші і почали грузити в автомобіль. Ну, ноші почали грузити до автомобіля. Під час погрузки чоловік, який допомагав нам також грузити, несподівано вдарив нашого водія в обличчя і повалив на землю, почав його бити.
Тільки я за носилки взявся, мені торець у морду, блін, звалили усе, блін. Почали там волоки, там і фельдшер, така дівчинка маленька, підскочила оборонять, а ті, як будто так і треба.
І після того, як повалили водія, ми почали викликати поліцію за телефоном 102. Ці чоловіки, як побачили, що я викликаю поліцію, почали мене хапати за лікті, кричати: "Не викликай". Ну, ми ж таки ж відмахнулася від них і зайшла в автомобіль. Двері зачинив водій свої і наші, зачинивши, їх не можна було ззовні відкрити. Чоловіки, які знаходилися там, їх було декілька, можливо, навіть п'ять чи більше. Почали стукати ззовні в усі вікна, де вони могли стукати кулаками чи ногами, ми цього не бачили, бо були з хворим чоловіком зайняті. А стукали ж вони скрізь і почали навіть розхитувати машину. Рішили, що пора нам виїжджати з території господарства, тому що ну, нам вже якби було не дуже так приємно там працювати. А чоловікові потрібно було надавати допомогу, бо стан його був тяжкий.
Ми потихеньку виїжджали, виїхали за ворота, ще призупинилися, робили ін'єкції йому, цьому чоловікові. А потім лікар прийняв рішення, що не будемо ждати, поки приїде поліція, тому що, ну, через важкість стану хворого хлопця цього.
Їдемо на базу, ну це і прийомне, що веземо. Зустрічаємо міліцію, я ще їм сказав, поїдьте розберіться, я нічого не, заяви ніякої писати не буду. Це. Ну, коли я вигрузив больного в прийом та глянув, що моє стекло розбито, поки вони гепали там по цьому, по вікнах, то я вже не видержався, механіку подзвонив, він каже, треба це діло оформляти, бо це не шутейне, це нападіння на... І ото зразу міліція сюди приїхала, почали оформляти все.
Я виявив, що на Сітроені було розбите заднє ліве скло яким-то предметом, чи кирпичиною, чи якимсь металевим предметом. Після цього була зупинена машина, так як відсутнє було скло, і осколки лежали в салоні карети швидкої допомоги. А водію оказали медичну допомогу в прийомному, і також він зняв побої і від госпіталізації відмовився. Після цього була викликана поліція, і він написав заяву і дав пояснення, що там відбувалося. Будучи тут я до 12:30, це вже було 21 травня, то водію ставало зле, щось підташнювало. І поїхавши я додому, мені сообщили в 2 години ночі, що йому стало ще хуже, давлення піднімається, і його госпіталізували.
20 травня 2016 року в 20:30 побили водія швидкої допомоги на території ПАТ «Лубнигаз», який був доставлений в лікарню швидкої медичної допомоги і був госпіталізований в неврологічне відділення 21 травня 2016 року з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, симптоматична гіпертензія. В той же день, 20 травня 2016 року, в 21 годині був доставлений громадянин із Кононівської з ПАТ «Лубнигазу», громадянин з алкогольним сп'янінням, який від госпіталізації утримався і був забраний родичами додому.
Будто все нормально, подзвонили до головного, ти будеш робити, це нормально чувствуєш. Це воно теліпає, все, стрес. Ну, я їх як побачив, там мене вже, блядь, жутко стало. А як вже драку устроїли, то взагалі, блін, мене серце, блін, як давлення поміряли, що 200 на 120. Тоді то ж тошнота, блін.
Пішов в туалет, рвота, проривався, бачив, трохи болі, блін, у голові, ну таке воно. А ні, каже, давай у нервологію та оце. Там ще провалявся, прокапали мене, прокололи. А на другий день усі ці ребята до мене, давай за мене це діло, давай поїдемо та заяву забери. Ні, я кажу, дорогенький, поки машина на лінію не виїде, нічого не будемо це робити.
Погрожували?
Це погрожували по телефону, навіть механіку, ми й хату спалимо, там, отой здоровий взяв. І він таке, ти знаєш, що йо-майо, ого, вони з бадуна там, він нервологію як зайшли, так там перегар, думали, що вони понапивалися.
По приезду следственно-оперативной группы все были отработаны. Водитель отказался. Есть письменное подтверждение в материалах о том, что он не имеет претензий никому. Поэтому на тот момент, то есть, и поразбили заднее стекло машины. Но по данному факту было внесено, так как это порча госимущества, мы внесли в ЕРДР. По факту нанесения телесных, ввиду того, что человек отказался, мы не внесли. Но проверка на уровне участковых инспекторов милиции продолжалась. Но вот буквально вчера, не, позавчера, пришло обращение от инженера газовой компании с Полтавы на имя начальника ГУНП о том, что был такой факт. Вот человек в больнице, оказывается, местные медики еще выпустили, даже не выпустили, а выгнали водителя с черепно-мозговой травмой на улицу. Ну, пошел шум, мы внесли сейчас и опять разбираемся, подняли материалы. Отказ как бы был водителя, но на сегодня вот имеется, да, мы внесли по 125-й. Это нанесение телесных повреждений.
В п'ятницю у нас робочий день закінчується о 15 годині 45 хвилин. Працівники товариства відпочивали в неробочий час за територією підприємства. І близько 20 години 30 хвилин приїхала швидка допомога на виклик. Ну і сталася сварка між працівником підприємства нашим і водієм швидкої допомоги. Зараз на підприємстві проводиться службове розслідування. Винні будуть покарані. Але якщо ця подія сталася в неробочий час і за території підприємства, тут ще питання, як покарати винних. Але винних ми обов'язково покараємо, ніхто цього так не спустить на гальмах. Ну, по закінченню розслідування ми вам повідомимо. За описами працівники відпочивали в районі От у дачного кооперативу поблизу лісу, ну ліс ось видно, там дачний кооператив. Ну, а сама сутичка за розповідями, описами відбулася десь отут в районі стоянки. Також збитки, які були нанесені працівниками в неробочий час поза територією підприємства автотранспорту швидкої медичної допомоги, цими ж працівниками були вже відшкодовані.
Уберіть руку, щоб засняв оператор.
Ну, а так і з головою, ну, воно, кажуть, ти хоч трохи побудь, бо можуть. Ну, чувствую так, нормально себе. А це тільки що ж був у больниці, то сердечко трошки. Кажуть, може, я і вчора розпереживався, отож він же ото мотається тут, це ще пострадавши. То сьогодні УЗІ пройшов, оприділилася. Каже, ти назначили там лічення, каже, ніякі велосипеди, нічого, то нагрузку не давай, а полічися днів 10, щоб було все нормально.
Враження то, що ми приїжджаємо, не знаємо, куди ми приїжджаємо, що з нами там трапиться через 2 хвилини, через 5 хвилин, і чого чекати. Це і все. Це і все враження. Поки оговталися, поїхали вже на інші виклики, та й все.